Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Вночі на Росії було досить гучно в районі одного з військових аеродромів у місті Морозовськ Ростовської області. Мінагресії РФ традиційно заявило, що все збили, але місцеві чинуші кажуть, що майже все. От партизани та місцеві жителі кажуть, що не все. За даними телеграм-каналів, з 35 дронів по аеродрому влучило 26. Загинули пілоти та техніки, згоріла інженерна техніка, а також три винищувача та два гелікоптери. Крім того, детонував ангар із шахедами. Мова йде про аеродром Морозний. Здав дислокацію та точні координати казарм пілотів місцевий житель, який продавав військовим самогон. Зробив він це за винагороду. Пишуть пропагандисти, які просто в істериці від того, що сталося. Зазначається, що безпілотники нібито атакували об'єкти і на території Липецької, Ростовської та Волгоградської областей. У той же час деякі країни НАТО дозволити таки нарешті бити по Росії їхньою зброєю. Велика Британія буде щорічно виділяти 3 мільярди фунтів стерлінгів на військову допомогу для України. Голова МЗС Великої Британії Девід Кемерон заявив, що Україна має право завдавати ударів по об'єктах на території Росії, оскільки Москва так само завдає ударів по території України. Україна має це право, подібно до того, як Росія завдає ударів всередині України. Ви можете цілком зрозуміти, чому Україна відчуває потребу переконатися, що вона захищається, сказав Кемерон. Крім того, він заявив, що Велика Британія буде щорічно виділяти 3 мільярди фунтів стерлінгів на військову допомогу для України. Ми будемо надавати 3 мільярди фунтів стерлінгів щороку стільки, скільки буде необхідно. Ми просто вичерпали все, що могли щодо надання обладнання, сказав він. Також голова МЗС Великої Британії привітав виділення військової допомоги Україні зі сторони США, але уникнув на запитання, як можливе переобрання Трампа вплине на підтримку Києва Вашингтоном. Не нам вирішувати, кого американці оберуть своїм президентом. Ми будемо працювати з ким би це не було, сказав Кемерон. На тлі заяви очільниці МЗС Латвії Байби Браже про те, що Україна отримала від деяких союзників західну зброю без обмежень, військовий експерт Олег Жданов зазначив, що українські військові зможуть використовувати, зокрема, і західні зразки озброєння для завдавання вогневого ураження ворогу на його території після того, як Україна вийде на кордон 1991 року. Жданов вважає, що інших варіантів бути не може. Тоді для того, щоб боронити цей кордон, ми будемо змушені вести вогонь, наприклад, артилерією, ракетами, авіацією по прифронтовій зоні, яка буде вже розташована на території Росії. Ця подія буде відтворюватися до досягнення домовленості щодо припинення вогню, сказав він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.